Перед вами срібна драхма, карбована в місті Кесарія Каппадокійська під час правління імператора Антоніна Пія. На аверсі монети ми бачимо портрет імператора Антоніна Пія з непокритою головою, звернений праворуч. Грецький напис читається як «Автократор Антонеїнос Севастос», імператор Антонін Август. На реверсі зображено гору Аргей, прикрашену деревами. На її вершині фігура Геліоса, бога сонця. Він тримає глобус, символ влади над світом, і скіпетр, знак божественного авторитету. Аргей – сучасна назва Ерджіяс. Це великий стратовулкан, є найвищою точкою Центральної Анатолії. З грецької означає «білий» або «яскравий». Страбон писав, що вершина гори ніколи не буває без снігу. А з неї, за словами небагатьох, хто піднімався, у ясну погоду видно обидва моря – Чорне і Середземне. Гора Аргей була сакральною вершиною Каппадокії, а місто Кесарія зробило її своїм головним символом. Ця монета не просто артефакт, це голос з гір античної Каппадокії, що долинає до нас крізь віки.